Всім привіт! Сьогодні розповім про річ з ВІП-контрактом агентства. But I can not be more precise than that. Here's the GPS for the closest tower. You'll need to track him down from there. I right, see. You

А якщо вам не принципово на які їхати, то ви можете оббити всіх цих тонаць і взяти вже їхню машину. Якщо, наприклад, свою не засейвили, заїхали вже туди на територію, то можете її використовувати. Краще щоб скоротити. Тут залазити. Так ви скорочуєте дуже багато. Це як фічати, он так сказати. Чекаєте, поки ось цей, хіба добіжить І піднімаєте і чекаєте кат сцена. Поки чекаєте, можете підготувати ліч цей ліч пов'язаний з відключенням інтернету. Щоб було легше використовувати відключення, наж, натискаєте Alt Enter і у вас в режимі відкривається і вже в саме місце, де ви будете інтернет. Дивлячись в кого я, иконном режиме відкривается это.

Ви грошей вимикаєте інтернет. Ліон на рахунку є. Е. І я ще раз можу пройти цю ж саму місію. Користуйтесь. Дякую всім за увагу. До зустрічі.